Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, а також всіх вітаю з завершенням зимової перерви, зимових канікул у прем'єр-лізі футболу України. І вже в цю п'ятницю, 21 лютого, ми з вами будемо спостерігати, як повертається клубний футбол України вищого дивізіону на свої поля. І починається відновлення сезону 2024-25 прем'єр-ліги з матчу, п'ятничного матчу 18-го туру «Колос» Чорноморець. В Ковалівці біля Білої церкви на стадіоні одноіменному «Колос» місцева команда буде приймати одеситів, футбольний клуб «Чорноморець». Сказати, що для обидвох клубів невдалий сезон, це майже нічого не сказати. Ну, якщо ще «Колос» 11 місце, хоч якось можна виправдати і пояснити, то я не розумію, як так такий легендарний клуб «Чорноморець Одеса» на 15-й сходинці – це небезпечна зона, друзі, зона виліту. На жаль. І якщо щось не робити, то і надалі Чорноморець не врятується від виліта у першу лігу. Не знаю, як особисто кожен з вас, я цього б не хотів. І тому я бажаю і вболівальникам, і самому клубу тільки-тільки успіхів. Так, звісно, і моїм землякам «Колосу» з Ковалівки, а признаюсь чесно, від мене буквально 15-17 кілометрів розташований ось цей невеличкий, затишний, комфортний, такий атмосферний стадіончик «Колос Ковалівка».
І я вважаю, що обидва клуби взагалом, то якщо брати за історією, то вони поважні клуби і поважні колективи і заслуговують залишитися у прем'єр-лізі. Інша справа, справа цифр, фактів і набраних очків – це вже математика, друзі. І якщо у Колоса різниця, мінусова різниця забитих пропущених 11-12 мінус 1, ще не така вже і, так скажем, лячна, як у Чорноморця. У Чорноморця при тих самих 11 забитих аж 25 пропускають одесити. Ну це вже, друзі, це вже дуже занадто. Більш ніж два рази більше пропускають футболісти Чорноморця, ніж забивають. І тому, враховуючи такий факт, що Чорноморцю треба боротись, Чорноморцю треба забивати, Чорноморцю треба здобувати очки і перемагати, щоби врятуватись і залишитись в прем'єр-лізі. І враховуючи той факт, що Колос дуже часто дома забиває. Я скажу, що мінімальне, що я очікую від цього матчу, обоюдорезультативної гри. Інакше і Колос, якщо почне потроху опускатися до низу, може наблизитись до небезпечної зони також. У Колоса 18 балів, у Чорноморця 12 балів. Колос 11 місце, Чорноморець 15. І, друзі, я думаю, що, скоріш за все, Чорноморець навіть першими заб'ють, а потім Колос відіграється. А ось кому із них вдасться забити ще один м'яч, тому що, я думаю, тут буде або 2-1, або 1-2. 0-0 і 0-1, 1-0 тут не буде. Тут мінімальний рахунок 1-1. Якщо виходити з моїх очікувань, з мого аналізу і передбаченню рахунку і ісходів цього матчу. Отже, друзі, ще раз вітаю вас з поновленням сезону, з завершенням зимової перерви.
Я знаю точно, досить насичений був календар товариських зустрічей і матчів у Колоса і у Чорноморця. Провели досить щільно і дуже цікавий графік по товариським матчам. І я думаю, обидва клуби, ну, практично будемо вважати готовими до відкриття сезону. Відкриваємо вже сезон 25-го року, офіційні матчі Прем'єр-ліги. І слідкуємо. Основні матчі пройдуть у суботу і в неділю, як завжди. Далі мої прогнози і мої передбачення, аналізи тривають. Не переключайтесь і не відходьте від нашого каналу далеко. Це дуже важливо. Перевіряйте, хто ще не підписаний, підписуємося. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал набагато раніше, ніж запускаю відео тут на YouTube. Тому, хто підписаний на мій телеграм, той першим знає про мої наміри, про мої прогнози, про мої новини. І заощаджує 5, 10, навіть іноді, і навіть і більше буває, хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Ласкаво просимо до нашого телеграм-каналу. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, заходьте, чекаю, ласкаво просимо. А кого цікавить посилання на сайт, де я вже дуже багато років безкоштовно в добрій якості дивлюся всі стріми, всі прямі трансляції, заходьте в опис під цим відео. Під кожним відео. В описі посилання на сайт прямих трансляцій. Також ласкаво прошу. Нібито нічого не забув, забув подякувати вам за підтримку, за активність і за перегляди. Особливо, хто дивиться мої відео від початку до кінця. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Скорішої перемоги бажаю всім нам, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!